Всім привіт! Я сьогодні з вами в АТБ, нова промгрупа. Ідемо дивитися. Я сьогодні приїхала в інше АТБ, не в той, де знімаю зазвичай. І подивимось, як тут з цінниками, все інше. Поставте мені, будь ласка, вподобайку і на цьому ідемо. Дивимося, що тут є цікавенького. Просіювач для борошна 89,90, мені здається, не дуже прям так актуальна ціна, можна придбати дешевше. Пароварка складна 70 гривень. Ой, я пам'ятаю, в дитинстві у бабусі така була, вона складається, наче ромашка. Далі склянка 340 мл. Я б, мабуть, навіть не як склянку брала, а як вазу для квітів, для якогось декору такого. Здавалося, вони тут жовті, а вони, бачите, просто перевернуті. Склянка 340 мл, 65 гривень. Ну, як склянка, але просто вона така важкенька. Якщо збираєтесь купувати, то візьміть у руку, подумайте, чи вам зручно буде, чи ні. Сушарка для посуду з відділенням. З відділенням для чого, не зрозуміло. Але, ну, важко дістати мені її, ставити тут тарілочки. Можливо, б сюди столові прибори, але, бачите, воно ж не буде їх повністю притримувати. Так, сушарка 100 гривень. Контейнер для зберігання з кришкою 249 гривень. 1500 мл. Ну, мабуть, був контейнер і немає вже. Електрична запальничка. От така. Ну, це не для побутових все-таки цілей, а для тих, хто має шкідливі звички. Килимок силіконовий 130 гривень. Теж бувають дешевше в Аврорі вони. Салатник пластиковий 33 гривні. Гарненькі кольори, нічого такого незвичного. Набір контейнерів 219 гривень. Щось я, знаєте, було дуже багато зйомок, але мені здається, він був ще на минулому тижні. Тобто він не новий і не розібрали. А мені він дуже і дуже подобається. Так, каструля Термісіл 300 гривень. Я думаю, всі знають такі каструлі. О, в неї така гарна форма прямо. Для чого? Мінус 40 плюс 300. Можна мити в посудомийній машині, запікати в духовці, для мікрохвильовці, заморожувати, легко мити і там все натуральне. Для звичайної плити, звісно, не підійде. От, наприклад, для електроплити, для індукції теж не намальовано. В кого є, я думаю, ви знаєте, можна чи не можна.
Набір рушників, знаєте, я сьогодні не в тому АТБ, де звично знімаю, і тут всюди є цінники, мені прямо аж незвично. Набір рушничків 84 гривні, коштувало 119. Гарні рушнички, цікаві кольори, бачите, тут, ой, такса є навіть. І такий кухонний мотив. Ультразвуковий очисник. Так, ну я не буду доставати його, виглядає він, ладно, дістану. Виглядає він ось таким чином. Сюди всередині, ой, виходить, ви щось кладете. Тут батарейки підключаєте. Для чого? Мабуть, для прикрас. Чомусь мені так здається, бо я такі бачила для прикрас саме. Так, ну дивіться, прикраси, окуляри, щіточки для макіяжу, бритви і столові прибори. За 100 гривень, якщо вам потрібно, столові прибори сюди не вмістяться, це одразу. Я вам скажу, пензлики, наприклад, від макіяжу теж дуже маленькі. Набір резинок пружинка. Ой, такі цікаві, смішні, м'якенькі силіконові. Чи будуть вони тримати важке волосся, не впевнена. Килимок проти ковзання, до речі, подивіться, нарешті вони широкі. 79,90. Прям класні. Я вже придбала собі, інакше б я б купила розмір 45 на 125 сантиметрів, прям на кілька шухлядок вистачить. Кольори гарні. Придивіться, якщо ви думали, оце, мабуть, воно ваш час. 16 гривень колагенові патчі. Так, різні тут є. Ну, наскільки, хоча б Beauty Derm, ви знаєте, я купувала колись, саме патчі мені не дуже подобаються, а от маски в них непогані. Набір спонжів косметичних 80 гривень. Наче зручно, що вони так стоять, але мені здається, все-таки цей саме прилад буде <laughs> займати більше місця, ніж потрібно, тому що користуватися ви, скоріш за все, будете, хоча тут різні за формою, не знаю, думайте, я б все-таки брала б без пакування. У мене є така подставочка квадратна, коли спонжик мокрий, вимив її, щоб було легше зберігати. Так, 80 гривень, стрічки для фітнесу. До речі, класна штука, 180 гривень. Якщо я не забуду, то я б собі придбала. І отакий органайзер для якихось рукодільних, можливо, штук, прикрас, маленьких іграшок, конструкторів, пазлів. Пазли, до речі, дуже класно так зберігати. Я думаю, ви самі придумаєте, що зберігати. Так, колготки з мікрофібри, 120 ден, різні розміри. Де тут вказано, наприклад, цих, а ось еска. Ціна 140 гривень. Не знаю, давно не купувала. Напишіть, дешево, дорого. Капці були в минулому відео, труси також були чоловічі. Нова пряжа Baby Soft Kiss. Ой, яка вона приємна, щоб з нею зв'язати. Ну, кольори залишилися, бачите, можливо, вчора, чого цей сірий непоганий. 65 гривень. Дівчата, хто в'яже, напишіть. Дорого, дешево, скільки тут. Зараз подивимося. 100% поліестер, ну це зрозуміло, 100 метрів, 100 грамів. Дуже-дуже приємно. Іграшки класно з нею в'язати. У мене є пончик з схожої пряжі, такий м'якенький, такий приємний. Міні-клавіатура бездротова, для телевізора зручно підключати, якщо у вас телевізор, знаєте, такий з, як це називається, смарт, то зручно. Ніж канцелярський і, до речі, з запасними ножами. Мені прям запасні ножі оці дуже-дуже потрібні. Так, ціна на клавіатуру 250 гривень. На ніж не бачу, зараз підемо дивитися. 50 гривень ніж і зі змінними лезами, зовсім недорого. Єдине, що бачите, <laughs> от я вже звідси бачу, що тут леза трохи з іржею. Ну, мабуть, тому і ціна така. Да? Освіжувач повітря для автомобіля 40 гривень. Не знаю, такими не користувалася. Автомобільна серветка 50 гривень, тільки приїхала з Дніпра, це було моє рятування. Вона волога, і я зберігаю її отак в боксі, то вона не... Тобто вона волога так дуже довго залишається, дуже класно фари протирати. Тримач для штор. І гарненький, і занадто яскравий, як на мене, але ж залежить від інтер'єру. Тримач для штор 24 гривні. Ну, недорогий. Комплект постільної білизни, мікрофібра. І коштує 349 гривень. Тут, давайте подивимося, розмір півтора спальний, синій, коричневий. Симпатичний, якщо ви полюбляєте мікрофібру, то, я думаю, можна взяти. Пледи. 350 гривень розмір, 150 на 180. Є гарні кольори. Подивіться, дуже приємний і не тонкий. Цікавий такий звук був. Такі смішні іграшки. Хто це? Це, мабуть, єдиноріг. Це динозаврик.
200 гривень. Ну, він дуже приємний, мені здається, з ним буде зручно дитині спати. У моєї доньки такі котики. І похресниці я також котика дарувала. Ну, тільки такі, знаєте, довгі, всі їх бачили, то вони їх дуже полюбляють. Так, тут посуд, те, що ви любите. Ну, це просто стікери, я так розумію. Ціни немає, не буду на них дивитися. Це було з минулого. Так, от такі от, хоча різдвяний мотив зараз вже, здається, запізно. Стакан. Три стакани 140 гривень. Хоча візерунки гарненькі. Салатниці 69,99. Бульйонниця, салатниця, да? І тут ще залишився посуд, бачите, обідня тарілка, підставна тарілка, супова тарілка. Значить, 39 гривень салат, 90 салатник, набір креманок 50 гривень, дві штуки, ой, 75 гривень. Десертна тарілка Вікторія Хвиля 40 гривень. Гарний, до речі, малюнок. І приємно, знаєте, так взяти в руку. Залишилися оці баночки гарненькі. До речі, я думала, їх розберуть. І набір леєчок. Ціни всі є у минулих відео. Мірний кухоль. От мені іноді не вистачає, але, якщо чесно, мені не хочеться його десь на кухні зберігати. 33 гривні. Я якось там, знаєте, банками літр виміряю, ну або вагами. Сковорода гриль. Де тут сковорода гриль? Не бачу цінника. Зараз підемо подивимося, бо таку, ага, знаєте, її буде важко подивитися ціну. Так, ну це теж залишилося з минулих відео. О, наче запакована. 24 сантиметри. Я таку саму сковороду гриль бачила в Епіцентрі. От ціну не пам'ятаю, відео в мене тільки-тільки вийшло, це наступне, тож подивіться. 300 гривень. Недорого, вона, знаєте, невелика такого буде середнього у вас розміру, ну, тут по коробці, да, його видно. І зручно, наприклад, на двох, якщо ви не смажите там, ну, занадто великі стейки, 24 сантиметри, те, що треба. Так, пластикова полиця. От щось мені підказує, що це вже було з минулих відео. Пластикова полиця 100 гривень, гребінець для волосся 60 гривень. Оця плівка залишилася. Мені писали, що це для того, щоб тепліше було в кімнаті, але ну тут не вказано, це може бути просто плівка. Ну, звісно, якщо ви її приклеїте, То, ну, там наскільки то десятих градуса, можливо, буде тепліше, можливо, більше. Треба вказувати, для чого вона, правда, хоча б на ціннику, щоб вона була. Це все було, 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 і чохли, і органайзери, і ведешка. Просили трохи докладніше по оцим всім дитячим іграшкам. Ну, от бачите, є цінники. Цінники є. Пенал з блокнотом. Був, я показувала в минулому відео, зараз я його не бачу. Набір для творчості, картини за кольорами, 200 гривень зараз на знижками. Дівчат, напишіть, до речі, класна картина, і потім може висіти спокійно. От мені подобається таке, знаєте, не якісь там дитячі зовсім малюнки, а оця прям стильна. Давайте подивимося, що тут ще є. За номерами ще й з гірляндою. Бачите, вона буде світитися всередині, і я так розумію, ага, тут є різні частини. Тобто тут отакий триптих і різні частини. Залишилося тут дві, теж гарний малюнок. Так, це серединка, квіти. Ну, мені прям подобається. Я би таку розмальовувала, якби в мене... Ой, і дивіться, яка черепаха в зоряному небі. Мені оця дуже сподобалася. Так, іграшки. Кубики 170 гривень, багато книжечок. Вони були, ці книжечки дитячі, тут наліпки, дуже-дуже класно. І дивіться, прогулянка в зоопарку. Ціни різні. На них, от бачите, я не буду кожну книжку пробивати, бо кожна ж різна ціна в кожної. Подивіться, тут зоопарк. Це, я так розумію, розмальовувати водою. Ну, да, розмальовувати водою. Треба буде придбати пензлик і водою розмальовувати. Дорослі книжечки. 250 гривень. Що тут? Маджонг. До речі, тут і пазли. Паттерн. Ну, я, якщо чесно, з цього нічого не читала. Моя божевільна. Наволоч. От наволоч я чула, але сама не читала. Не можу вам порекомендувати. Іграшок багато, ну, чесно, перебирати кожну, дивитися, я думаю, недоцільно. В тому АТБ, що я буваю зазвичай, там якось іграшки краще розкладені. І я зрозуміла, що в цьому АТБ набагато менше саме книжок. Так, тут це був набір шапка і снуд, кофтинка.
Ну, така, бачите, на тоненькій баєчці. Так, кофтинка, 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 149 гривень. Туніка, довгенька. Ну, це більше халатик, я б сказала. Я не буду ніяк коментувати, знаєте, я кажу, що якість не дуже, а мені кажуть, а за цю ціну ви не коментуйте, люди самі приймуть рішення. Але ж люди йдуть і думають, що щось класне за такі гроші. Я впевнена, що, наприклад, світшот на флісі оцей мені не дуже подобається, він занадто синтетичний на дотик. За 450 гривень зараз на знижках ви придбаєте більш якісні речі. Тому, кому не подобається, ну що я можу зробити? Я вважаю, що просто називати ціни немає сенсу. Багато прикрас різних, непогані резиночки. Так, 25,90. Вакуумні наушники, це все старе. От я це все бачу, я вже нарешті почала запам'ятовувати, що я бачила, що я не бачила. Так, це що? Маска. До речі, зараз вводять масковий режим, да? 21 гривня. Ну, принаймні, рекомендують в деяких містах. Ну, таке життя, що зробиш? Дзеркальце. І дивіться, яке є гарненьке. Прям гарненьке-гарненьке. Навіть і собі, знаєте, не соромно таке дзеркальце. Не можу сказати, що воно прям сильно дитяче. Покласти у сумочку. Так, дзеркальце. Двостороннє 59 гривень, 59 гривень. Пішла дивитися ціну. 60 гривень, симпатичний. Так, пензлики були, взуття. Оці, мені здається, нові. Такі чоботи. Ну, знаєте, отак приємні. Звісно, що їх треба поміряти. 549 гривень. Зараз подивлюся, 87 в кінці. Тут щось інтернету немає, не працює зчитувач, бо жіночка пішла. Слухайте, а тут немає, як перевірити, вони чи не вони. Ну, я думаю, це вони за 549 гривень, бо мені сподобалося, як вони виконані. Це взуття вже було. Черевики 649, 579. Немає ніде штрих-кодів, перевірити. Це треба тільки, виявляється, йти на касу і там же вам, а як вони їх будуть пробивати? А, отут є перевірити. Ну, ви самі розумієте, це АТБ багато канцелярських наборів. Набір кульок кольорових 41 гривня. Мені треба придбати одну кульку. Ну, подумаю, не зараз. Клей. Хіпер 15,90. Звичайний канцелярський клей. Скотч. Набір олівців.
Набір пастелі масла. Ну, це, до речі, все було. Мені цікаво, оці такі фломастери класні. 120 гривень. Кольори такі приємні. Я ж не знаю, як вони всередині будуть малювати, але якщо передає зовнішній вигляд те, що всередині, то прям чудові, я б сказала. От своя лінія фломастери. Отакі простіші. Кольорових з точилкою, кольорових з точилкою. Ну, от, на жаль, бачите, почалася оця нерозберіха, коли не зрозуміло, де яка ціна. Так, фломастери. 35,60. 35,60 такі фломастери. Ну, ці мені, наприклад, зовні подобаються більше. Набір ручок, набір гумок. Цікаво, знаєте, як подарунок, але стирати щось вони особливо не будуть, вони так залишають розводи. Це всі такі гумки, це не тільки ці, але діти таке дуже-дуже полюбляють. Кольоровий папір, ручка пиши стирай. Це цікаво вона. Три штуки, ні, чотири гелевих. Оці пиши стирай, механічні кулькові ручки. Ні, <laughs> ага, нарешті я знайшла. Пиши стирай. Тут пишеш, а з іншої сторони оцією штукою, коли проводиш, це терморучки. Я такими ручками на тканині наношу розмітку, і вони потім під праскою зникають. Але я б не ризикувала брати невідомі, бо що там потім відбудеться, не зрозуміло. Так, ну тут ще що цікавенького. Зошити, зошити. О, до речі, мене просили подивитися папір. Ну, тут маленьке пакування, немає сенсу на знижках. Мені це, здається, все вже було. От якісь гарні ручки боксер. Вони були, але в іншому виконанні. Ну, такі і для дівчинки. І для дівчинки линійка. А ну не зрозуміло. Це линійка-закладка, бачите, з такою стрічкою. А що оце, мені не зрозуміло. Це таблиця множення. Цікаво, цікаво. Так. Ручка, ручка, набір блокнотів, блокнот, блокнот, блокнот. 15 гривень. Цікава річ. Ну що, на цьому все. Таке вийшло сьогодні відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Зустрінемося в наступних відео. Не забуваємо ставити вподобайку. І всім до побачення!